Дорогі у Христі, брати і сестри, ми прийшли сюди, до цього великого храму, що називається Divino Amore, Божественна любов. Цю Божественну любов відображує саме ця ікона, що є перед нами, де Мати Божа тримає на руках Ісуса Христа, де Святий Дух у виді голуба її провадить. Бо вона дала велике так для Господа Бога. І цей так, ось я, Господня слугиня, нехай станеться по Твоєму слову, супроводила Марію до самого її успіння. Особливо вона переживала, ось я, Господня слугиня, коли вона стоїть перед Христом розіп'ятим, і вона чує слова: «Жінко, ось син твій». І до сина: «Сину, ось матір твоя». Отже, ми прийшли сюди до тої божественної любові. Та божественна любов – це є Господь Бог, але ця любов божественна влилась в повноті у серці Діви Марії, так що вона відображує божественну материнську любов. Хто любить, той знає Бога. Хто любить, той народився від Бога, як каже святий апостол Іван. Бо Бог – це любов. Бога ніхто не бачив, але хто любить брата, сестру, той у Бозі перебуває, і Бог у ньому. Отже, ми є тут на прощі до храму Божественної любові, яка відображена у Пречистій Діві Марії. Нам так потрібно цієї любові, особливо тепер, коли на наш народ влилась вся ненависть, вся лютість, яка може людина собі подумати, бомбардування, вогонь, гвалтування, викрадення дітей, біженців, якими ми є також. Отже, ми потребуємо Божої любові. Бог нас полюбив, і Бог нас перший полюбив. А ми любимо, тому що Бог нас полюбив. І тому тут, у тій святині сьогодні, наше велике прохання до Матері Божої про божественну любов. Що ми тою божественною любов'ю ми перемогли саме ту ненависть, те все, що є диявольське, брехню, злобу, пімсту, биття, темряву, що ми саме любов'ю можемо це перемогти. І ми взяли, як Євангелію, знаєте що? Ми ту Євангелію читаємо, звичайно, на шлюбі. Про перше чудо Ісуса Христа у Кані Галилейському. Коли Ісус, Марія і апостоли запрошені на весілля. Гарна, радісна хвилина, але Марія зауважує, що забракло їм вина. Може, тому що апостоли запросили. І вона йде до Ісуса і каже, вина в них нема. А Ісус каже, що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але Марія каже до слуг, все, що Він скаже вам зробити, ви робіть. Ісус каже, наповніть ці посудини, кам'яні посудини водою. І вони зробили так. Та вода перемінилася на добре вино, на краще вино. Хотів би я на тому зразку чого першого чуда сказати мою проповідь. Перш за все, Богородиця є та, що зауважує потребу, як добра жінка. Вона перше бачить потребу. Вина в них нема.
Тому ми сьогодні до Богородиці ми вдаємося, щоб вона заступилася перед Ісусом. Її заступництво, так само, як вона заступилася перед тими, перед старостою, перед весільними гостями, коли забракло вина. Ісус може відповісти інколи не так легко. Що мені й тобі, жінко? Ще не прийшла моя година. Вина у них нема. Я вже сказав для кардинала, що в Італії вина не бракує. Всюди є вино. Але нам бракує щось більшого від вина. Нам бракує життя. Нам відбирають життя. Нищать наші міста і наші поля. Вбивають старушків, дітей викрадають. Біженці розбіглися по цілому світі. Отже, чого ми просимо сьогодні, щоб Марія заступилася перед нами. Ми вже цілий рік молимося за мир в Україні. І цілий світ молиться. Здається, не прийшла година Ісуса Христа, щоб нам допомогти. Що мені й тобі, жінко, не прийшла моя година. І тому мене навіть раз один журналіст на телевізії питав, що ви тут молитеся і вас Господь не слухає. Ви молитеся, але Господь не слухає. Не прийшла година. Прийде година. І тому ми користуємося сьогодні Дівою Марією, де Святий Дух над нею стоїть і її провадить. І провадив її на Голгофту і до самого її успіння. Вона є та жінка, яка сказала: ось я, ось я Господня слугиня. І тому просимо Діву Марію, І Діва Марія може сказати, робіть те, що Він скаже. Не робіть те, що ви хочете. Але робіть те, що Він скаже вам. І Він сказав, наповніть ті посудини кам'яні водою. Слуги послухали, чому саме маємо наповнити посудини водою. Послухали його. Господь завжди хоче нашої співпраці. Ми маємо послухати і зробити те, що Він каже. І тоді чудо настане, де вода перетвориться у вино, де кров, що проливається, знову буде текти по наших жилах, і ми станемо новим народом. Бо ми терпимо за цілий світ. Війна в Україні. Але Україна терпить, щоб часом світ не потерпів, щоб те все, що Бог створив, і Бог створив, все було добре, дуже добре, щоб дьявол його не знищив, його не спалив. І тому Україна терпить. Терпить за цілий світ, як Агнець Божий також. Бо Агнець Божий забирає гріхи світу, на нього падуть гріхи, і він не відбиває того гріха. Той гріх вмирає в ньому. І так само той гріх світу, гріх лукавого, вмирає у нас разом з тими, що вмирають, що віддають своє життя. І тому наше прохання до Діви Марії. Сьогодні ми молимося до Марії. Ми тут прийшли до Богородиці, яка відображає божественну любов, бо Бог є любов. Але вона як жінка, яка бачить потребу, яка спостерігає потребу. Ми як до жінки Богородиці, ми сьогодні вдаємося і кажемо, не кажемо, вина в них нема. У нас життя нема. Нас вбивають, відбирають життя від нас. Стався за нами.
Вона йде до Ісуса і каже, вина в них нема. Їх убивають. Вони втікають зі своєї країни. Змилуйся над ними. І тому наша молитва, я не говорю від себе, але я говорю те, що ми читали. Ми роздумуємо те, що ми читали. Щоб дійсно Богородиця, яка бачить потребу, як жінка, яка завважує, щось бракує. Отже, до жінки, до Богородиці ми сьогодні вдаємося. І тому ми читали також про Божу любов. Ісус нам каже любити. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. Отже, це є перше слово, що Ісус говорить для нас, що ми маємо робити. Знаємо, що та війна є пеклом для нас. Але ми покликані любити. Ми покликані лікувати рани, що нам завдає світ. Це робімо. Любімо один одного. Любімо між собою. І тоді ми заповнимо ті кам'яні посудини Божою любов'ю, Божою водою, що обернеться у добре, найкраще вино. І тому кожен з вас сьогодні хай просить Богородицю, Divino Amore, Божественна любов, піди до Ісуса і скажи, не мають вони життя. Стався за ним. Що мені й тобі, жінко, але каже Марія, зробіть те, що Він каже. Любіть один одного, бо я вас полюбив. Я вас перше полюбив. Кожного з вас полюбив. Тому нехай ця божественна любов влиється до нашого серця, що ми зробили те, що Він нам каже, І щоб нас сталося чудо, і ми стали новим народом, відновленим народом, який переходить через Пасху, щоб ми могли дочекатись Воскресіння народу, щоб ми могли дочекатись і перемоги нашого народу. Марія нам допоможе. Бо Христос воскрес! Христос воскрес!